У суботу, двадцятого травня, у міській художній галереї відбулась зустріч юних дипломатів та представників лідерів учнівського самоврядування з делегацією з Литви. У Кременчуці учасники дитячого об'єднання «Армія добра» навчаються вести переговори, відвідують посольства, беруть активну участь у різних заходах та проєктах. І на зустрічі вони мали змогу поспілкуватися зі справжніми дипломатами.
Спілкувалися про те, як живуть люди в Литві, як живуть діти, чим вони займаються щодня, чи відрізняється їхнє життя від нашого, ну і різні інші запитання. Зустріч пройшла в дуже теплій, невимушеній атмосфері, і спілкування ще й продовжується. Надзвичайно дякуємо нашим гостям і за підтримку, і за увагу до нашого міста. І сподіваємося, що наші побратимські зв'язки будуть продовжуватися і надалі.
Юні дипломати та представники Литви спілкувались про те, як живуть люди у Литві, чим відрізняється життя литовців від українців. Також кременчуцькі учні мали змогу поставити свої запитання іноземним гостям та дізнатись більше про зміни в державі після вступу в Євросоюз.
Очень приятно быть здесь. И, э, спасибо господину Мельнику, спасибо Диме, спасибо вице-мэру вашего города. Очень все понравилось. Спасибо детям специально. Они подготовились вопросы такие, как бы в точку спросить о Евросоюзе. Так что все-все очень понравилось. Очень важно и тема Евросоюза, и тема насчет НАТО, потому что это все связано с миром, с миром в вашей стране, с миром, с миром в Европе, с миром в мире.
Кременчуцький ліцей номер чотири співпрацює з гімназією Святого Бенедикта у Алітусі. На думку учнів ліцею, ця співпраця дуже важлива, адже народи України і Литви досить схожі.
У нас проходять спільні відеоконференції, ми спілкуємося з учнями гімназії. Це нам дає новий досвід, ми дізнаємося про їхню культуру, вони про нашу культуру.
Загалом від зустрічі всі отримали гарні враження та позитивні емоції. Крім того, після зустрічі у художній галереї делегація з Литви відвідала дитячу бібліотеку, де виставляли роботи литовських дітей на конкурсі малюнків «У пошуках свободи і миру Україна-Литва». У суботу відбулось нагородження учасників та переможців.
Всі хочуть миру, і тому наші діти кременчуцькі і алітуські малюють про мир, про співпрацю. І це дуже важливо. Я вважаю, що сьогодні дуже добре вшанували ми тих, хто переміг, але я вважаю, що всі, хто брали участь, всі переможці, бо вони говорили про мир. А якщо ми будемо і таким чином, як дитячі малюнки, наближувати перемогу, то буде перемога за нами.
Конкурс «У пошуках свободи і миру Україна-Литва», до якого діти намалювали близько восьмисот малюнків, тривав у Кременчуці та Алітусі з лютого.
Я малювала прапори Латвії і України з гербами. Вийшло дуже гарний малюнок. Я дуже вдячна, що Організували цей конкурс. Мені дуже сподобалося.
Хотів показати свою картину. Дякуємо за подарунки.
Також у конкурсі взяли участь діти з Кременчуцького товариства людей з інвалідністю, у якому вони показали свої творчі вміння.
Ми дуже вдячні, що нас залучають, що не забувають за наших діток і дають таку можливість проявити свої таланти і можливості.
Звичайно, такі конкурси дуже важливі. Це дає можливість наших, нашим дітокам брати участь, проявляти себе, відкриватися. Це дуже, дуже добре. Ми дякуємо за такі конкурси.
Марія Бердаєва, Олексій Киржиновський, Кременчуцькі новини.